Доброго дня! Сьогодні на е, обзорі у нас е, дуже улюблений мною бренд WORCRAFT. Е, придбав собі е, нову в лінійці, е, новий пристрій в лінійці, акумуляторний фрезер. Е, так як, так як в мене вже є, ну, доволі багатько е, інструмента, е, є акумуляторні батареї, є зарядні, двойні, одинарні. Фрезер е, називається C E R S двадцять LiB. Е, однак е, від, відразу рекомендую, треба брати тільки, ну, чотири,
А? Ну потому что она не резала ж ни хера.
чотири ампер часа е, акумуляторну батарею, бо на два ампер часа вона якось не тягне. Е, як завжди, дуже непогана комплектація. Тобто є адаптер пилососа, е, змінні цанги під шосту, під восьму фрезу, циркуль, упор, захист під вирізання четвертів, ключ. Ну, зараз я продемонструю, я вже спробував в роботі. Під'єднуємо батарею, знімаємо замок, бо без цього не починає роботу. Вмикаємо фрезер. І все. Отакий цікавий. Такий цікавий пристрій.
Так а надо, чтобы сразу набрала обороты.
Тому рекомендую, рекомендую до, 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 до своїх вже, ну, придбаних речей WORCRAFT. Дуже гарна річ.